Вітаю у прямому ефірі Українського радіо Вінниці. Програма «Віч на віч». Перед мікрофоном журналістка Наталя Тукало. Попри війну, чотириста тридцять чотири тисячі пенсіонерів Вінниччини, за даними Головного управління Пенсійного фонду України області, вчасно отримують пенсійні виплати, а вже влітку громадяни отримують проіндексовані пенсії. Про те, яких саме категорій пенсіонерів Вінниччини, зокрема, та в якому розмірі стосуватимуться ці виплати, а також про інші актуальні питання пенсійного забезпечення Вінниччини в умовах воєнного стану, впродовж ефірного часу поговоримо з очільницею Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області пані Оленою Корчакою. Олено Сергіївно, я вас вітаю.
Вітаю.
Отже, в період повномасштабної агресії Росії ПенсійнийФонд Вінниччини продовжує забезпечувати фінансування пенсій нашим громадянам. І наскільки нині ми маємо стабільну ситуацію з виплатами, зокрема на Вінниччині?
Ну, я хочу сказати, що і минулому році, який був надважким, тому що початок повномасштабного вторгнення, він наклав свій відбиток на всі дії, на дії кожної людини і кожного державного органу, але і протягом дві тисячі двадцять другого року ПенсійнийФонд лише у березні місяці змінив дати виплати, вийшов за межі виплатного періоду, і то не пізніше, а раніше.
Відбиток.
Ми розпочали в березні дві тисячі двадцять другого року, з другого березня фінансування виплату пенсій. Тому говорити про якісь нестандартні ситуації, нестабільність у виплаті не лише пенсій, а всіх інших соціальних виплат, які сьогодні здійснює ПенсійнийФонд, я думаю, ну, не, недоречно, тому що це неможливо. І ми е, сьогодні, якраз двадцять п'яте число, ми завершили виплати травня, а станом на перше травня ми відфінансували вісім і сім мільярдів. Тобто за перших чотири місяці всі виплати були здійснені в повній мірі. І я говорю не лише про пенсійні виплати, на виплату пенсії було спрямовано сім і чотири мільярда, на субсидії вісімсот мільйонів, на пільги двісті тридцять сім, тобто пільги і субсидії це ще був мільярд, матеріальне забезпечення сто сімдесят сім мільйонів, страхові виплати п'ятдесят шість і вісім мільйонів. І якщо говорити про травень, який ще триває, а ми вже завершили виплату субсидії пільг на сто п'ятдесят мільйонів. Ми сьогодні якраз останній день фінансування виплати пенсій, тому що виплатний період триває в державі з четвертого по двадцять п'яте, і майже два мільярди спрямовано на виплату пенсії, ну, якщо бути точними, мільярд дев'ятсот шістдесят п'ять мільйонів. Це та сума, яка являється необхідною для виплати пенсійних сум для пенсіонерів Вінниччини. І ми сьогодні день у день завершили. Ми також профінансували субсидії пільги ще на початку місяця, страхові виплати, а вони в нас складають майже сімнадцять мільйонів. І щоденно, тут уже немає виплатного періоду, кожного робочого дня ми фінансуємо матеріальне забезпечення на виплату листів непрацездатності, тому якраз це єдині виплати, які будуть тривати і після двадцять п'ятого числа до завершення місяця. На сьогоднішній день ми вже виплатили тридцять сім і сім мільйонів гривень. Це тільки березневі виплати. І якщо брати з початку року, то ми забезпечили фінансування сто п'ятнадцять тисяч лікарняних листів для жителів Вінницької області.
Ну, ви так звітуєте, і я розумію, що тут ситуація стабільна, що цей процес контрольований і що, ну, цей напрямок пріоритетний, забезпечення виплатами наших пенсіонерів, громадян.
Я хочу сказати, що відповідальне проведення виплат – це основний напрямок роботи Пенсійного фонду. Основний. І два, і три мільярди щомісячно, я думаю, що це ті суми, ну, над якими потрібно працювати.
І під час війни тримати рівень – це, це важливо.
Я хочу ще зазначити, що Пенсійний фонд України здійснює централізовані виплати. Тобто, коли ми говоримо, що сьогодні ми виплачуємо двадцять п'яте число і завершуємо виплату, завершення періоду виплати пенсійної, то це означає, що така ситуація відбувається по всіх регіонах України, тому що фінансування Пенсійний фонд здійснює централізовано.
Щодо виплат, які наші пенсіонери можуть отримати вже наступного місяця в червні, перерахунок щодо цих виплат був зроблений в квітні, правильно я розумію? Кого саме він торкнувся і від чого залежить оця сума надбавки?
Ми говоримо, мабуть, про перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів.
Квітне. Так, так.
Дійсно, з першого квітня, згідно чинного законодавства, ми здійснюємо автоматичний перерахунок пенсіонерам, які продовжують працювати після призначення пенсії або останнього перерахунку. І я хочу сказати, що тут якраз є декілька ем, моментів, тому що автоматичний перерахунок працюючим пенсіонерам робиться станом на перше квітня, за даними, які містяться в реєстрі застрахованих осіб, по лютий дві тисячі двадцять третього року. Але це не означає, що людина, якій, яка не попадає, от, наприклад, в якої набуде двадцять чотири місяці в травні, і вона не попадає в автоматичний, то вона буде чекати наступного автоматичного. Може і чекати, а може з заявою звернутися і зробити індивідуальний перерахунок. Тобто ми можемо щомісячно, і ми так і робимо, індивідуально перераховувати пенсію працюючому пенсіонеру, якщо в нього виникло право на цей перерахунок.
Але раз в рік ми робимо автоматичний перерахунок. Чому так відбувається? Дуже багато людей забувають дату, працюють там чотири роки і не роблять перерахунок, тому що забули, не знали або не слухали, коли їм там щось нагадували під час призначення пенсії. Далі продовжують працювати. Ну, тобто це нормально. Раз в рік всі, хто забув, всі, хто не встиг, по якійсь причині там залишився один чи два місяці протягом двадцяти чотирьох місяців, тобто звільнився і ще працював один місяць, і, як правило, такі періоди всі забувають. Тому раз в рік ми робимо автоматичний перерахунок, ми його робимо за, для осіб, які набули не менше як двадцять чотири місяці страхового стажу після призначення або попереднього перерахунку.
Наші слухачі і слухачки можуть поцікавитись, чому така затримка в часі вийшла. Перерахунок в квітні.
Діюче законодавство встановило перерахунок з першого квітня. І саме такий перерахунок з першого квітня ми робимо. Разом з тим, вже декілька років у Україні діє порядок для застрахованих осіб, що їхні роботодавці, страхувальники, тобто підприємства, організації, де працюють наймані особи, звітують по завершенню кварталу, а не місяця, як було раніше.
Угу.
Тобто дані про доходи громадян за перший квартал, а я не дарма сказала, що ми враховуємо січень-лютий двадцять третього року в тому числі, тобто дані за ці місяці надходять не раніше, як на, на кінець травня, тому що у роботодавця є сорок днів для того, щоб могти надати звіт, це його право, тому ми повинні це враховувати. І уже сьогодні, саме в ці хвилини, Пенсійний фонд України, всі його територіальні органи проводять масовий перерахунок по сорок другій статті закону десять п'ятдесят вісім, а саме перерахунок пенсії працюючим громадянам. Хочу нагадати, що він може бути як з урахуванням стажу, так з урахуванням стажу і заробітної плати. Все це залежить від того, як людині вигідно. І, і вже в червні місяці наші пенсіонери отримають перераховану пенсію червневу і доплату за квітень і травень.
За три місяці одразу.
Да, я думаю, що це вже не вперше відбувається, тому наші працюючі пенсіонери розуміють, що ми робимо автоматичний перерахунок щороку, але люди що два роки, які продовжують працювати, мають право на такий перерахунок. І, ну, так уже, що, можливо, буде цікаво, вісімдесят вісім тисяч пенсіонерів, які перебувають на обліку у Вінницькій області, продовжують працювати. Це практично кожен п'ятий пенсіонер у нас працюючий. І Думаю, що цей перерахунок десь торкнеться половини з них. От в минулому році це було тридцять сім тисяч. Значить, для тридцяти семи тисяч, яким перерахували в минулому році, вже в цьому році права не буде, тому що нам потрібно два роки. Вже буде, я думаю, до сорока тисяч інших пенсіонерів.
От голова Пенсійного фонду України пан Капінус запевняє, що держава дотримується всіх своїх зобов'язань щодо перерахунків, і нагадав, що торік їх було двадцять п'ять. Цьогоріч вони також заплановані. От ті, які вже відбулись, наприклад, березнева перерахунок, індексація. Будь ласка, згадайте, як все відбувалося.
Ну, я хочу сказати, що на відміну від минулого року, у нас набагато менше запланованих перерахунків, а в минулому році, дійсно, не дивлячись на такий важкий стан економіки, було два напрямки, куди спрямовувались кошти, це на оборону і на соціальні виплати, і десь в такій же мірі залишилися ці пріоритетні напрями на двадцять третій, але військовий час дається в знаки, і у нас в цьому році немає двох таких, ну це один перерахунок, який бував завжди двічі на рік, це зміна прожиткового мінімуму. Взагалі не будуть в цьому році, не передбачено законом про державний бюджет на дві тисячі двадцять третій рік перерахунків змін прожиткового мінімуму, змін мінімального розміру заробітної плати. Я говорю, що не заплановано, тому що ми чуємо і бачимо, що йдуть розмови про зміну, там, наприклад, мінімальної, що вже готується законопроект, в якому передбачить зміну мінімальну. Я говорю про те, що сьогодні чітко визначено законом про державний бюджет змін на двадцять третій рік е, е, прожиткових мінімумів і, ну, тобто мінімальних соціальних стандартів не відбулося.
Не буде.
Відповідно, велика кількість перерахунків, яка була пов'язана з зміною прожиткового мінімуму і мінімальної заробітної плати, не запланована на дві тисячі двадцять третій рік. Однак на першу половину, перший перерахунок, про який ми поговорили, і в червні місяці він уже буде реалізований, з першого квітня працюючим громадянам будуть виплачені перераховані пенсії. І другий перерахунок, мабуть, найочікуваніший, найоб'ємніший. Він торкається найбільшого кола громадян і, по словам Міністерства соціальної політики, я пам'ятаю інтерв'ю, коли запитали міністерку, що всім перерахують, проіндексують. Вона подумала і сказала, так, всім. Ну, я скажу, там, можливо, на дев'яносто дев'ять відсотків, але реально всім з першого березня провели індексацію пенсії. Вона торкнулася великої кількості наших громадян.
Було перераховано, ну так, щоб ми, от ми говоримо, ми візьмемо окремо, ну практично всі закони, які отримують наші пенсіонери, це і Чорнобильський, це військовий, це про загальнообов'язкове, це всі пенсії проіндексовані. І якщо у нас проведено перерахунок, у нас всього цивільних пенсіонерів чотириста одинадцять тисяч, чотириста сім торкнувся перерахунок, і збільшено пенсії триста сімдесят сім і шість тисячам громадян, що складає дев'яносто три відсотки від тих, кому воно передбачалось. І якщо ми би говорили за минулий рік, то розмір середньої пенсії за минулий рік зріс на п'ятсот сімнадцять гривень. То лише по одному перерахунку по індексації в березні дві тисячі двадцять третього року середній розмір підвищення для цивільних пенсіонерів склав п'ятсот гривень. А сума видатків в місяць зросла на сто вісімдесят дев'ять мільйонів, просто на місяць. По силовим структурам з двадцяти одної тисячі пенсіонерів збільшено розмір пенсії для дев'ятнадцяти, ну тобто переважна більшість. І тут уже середній розмір підвищення склав тисячу сто вісімдесят сім гривень. Я можу зупинитися, але ми вже багато говорили на нюансах цього перерахунку. Ну, хочу сказати, що торкнувся він практично всіх громадян. Найменший розмір підвищення не міг бути меншим, як сто гривень, і максимальний розмір не перевищував півтори тисячі гривень. І ще на чому хочу зупинитися, що в цьому році, як ніколи, ні в якому році попередньому, було збільшення проіндексовані мінімальні пенсійні виплати для різних вікових категорій громадян. Це було вперше, це ті категорії, яким здійснюються мінімальні розміри і такі компенсаційні виплати в залежності від віку, це пенсіонери старше вісімдесяти, старше сімдесяти п'яти, тобто у кожного свій показник. І хочу ще зупинитись на тому, що не дивлячись на те, що мінімальна пенсія за, ну, скажімо, на дві тисячі двадцять третій рік зафіксована у розмірі дві тисячі дев'яносто три гривні, мінімальна пенсійна виплата пенсіонерам, які не працюють, незалежно від віку, стажу та закону, за яким призначена пенсія, на сьогодні становить після першого березня, після індексації дві тисячі п'ятсот двадцять гривень, хоча до того вона була дві тисячі сто. Якщо пенсіонери недостатньо стажу, але вони продовжують працювати, то такий розмір складає дві тисячі сто.
В липні також передбачено індексацію. Для яких категорій?
Ну, не можу сказати, що це окрема якась форма перерахунку, просто єдиним документом було прийнято рішення про індексацію. Індексація відбулася на дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка, тобто ми проіндексували майже всі закони. І чому я говорю майже без там якогось відсотка, по тій причині, що саме індексацію пенсій на дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка, призначених відповідно до закону про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування і про статус народного депутата, про науково-технічну діяльність для таких пенсіонерів цю дату перенесено на перше липня. У нас така кількість на сьогоднішній день невелика таких пенсіонерів, це ми їх називаємо спеціальні пенсії, тобто пенсії, призначені за спеціальним законом, десь близько тисячі пенсіонерів, яким з першого липня також буде здійснена індексація. І тому ми говоримо, що ну, практично всім проведена індексація. І пенсії підвищилися, ну, підвищення не торкнулося дуже небагатьох категорій.
Пані Олено, чи є такі категорії громадян, яким не підвищуватимуть пенсії?
Ну, на то є причина. Це не тому, що їм не проведена індексація, але не відбулося підвищення. От, наприклад, я говорила про цю категорію. Працюючий пенсіонер, який має невеликий стаж, тобто він не має достатнього стажу, і його розрахунковий розмір пенсії менше дві тисячі сто. От дві тисячі сто встановлено, розрахунковий розмір менший, ми його проіндексували, а е, до дві, підвищення не буде, тому що йому і так здійснювали доплату.
Підвищення як такого не відбулося. Угу.
Ну і знову ж індексація проводилася в межах, які не перевищують максимально встановлений розмір пенсії. Так як у нас мінімальний дві тисячі дев'яносто три гривні, то максимальний це десять розмірів мінімального прожиткового мінімума, двадцять тисяч дев'ятсот тридцять. Якщо в людини є такий розмір, всередині пенсія була проіндексована, разом з тим підвищення, обмеження максимально встановленим розміром не дозволяє фізично отримати ці кошти. Ну і у нас ще є дві таких категорії, це пенсії колишніх працівників прокуратури і щомісячне грошове утримання суддів не індексувалося.
Щороку у травні ветеранам війни та жертвам нацистських переслідувань виплачується допомога грошова. Чи цього року це передбачено?
Дуже важливе питання, я, пані Наталю, вам дякую за нього окремо, тому що дійсно багато років наші ветерани звикли, що до п'ятого травня ми Пенсійний фонд готує списки, а тими роками це були управління соціального захисту, здійснювали виплати разової грошової допомоги. В минулому році і списки готували, і самі виплати здійснював пенсійний фонд. І, звичайно, в травні місяці всі затурбувалися, чому в цьому році не було такої виплати. Це пов'язано з набуттям чинності всередині квітня закону України, і він передбачає зміну дати. Тобто закон змінює лише дату. Так само, як і раніше, у порядку, передбаченою Кабінетом міністрів, здійснюється ця разова грошова допомога, але дата буде до Дня Незалежності України, тобто до двадцять четвертого серпня. Я думаю, що це дуже правильно, тому що переважна більшість наших ветеранів – це вже будуть люди, які захищали, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, незалежність нашої держави, незалежність України. І тому, ну, найкраща дата, до якої може бути ця разова грошова допомога, саме така. Якщо говорити про суми, розміри, хто буде виплачувати, то ще раз нагадаю, що у порядку, передбаченому Кабінетом міністрів, ми чекаємо роз'яснення, ми чекаємо постанову з боку Кабінету міністрів, і тоді будемо говорити про те, який саме спосіб буде і в яких розмірах буде здійснена ця виплата. Що стосується категорії громадян, які отримують її, то вони не змінилися. Це учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники війни, члени сімей загиблих або померлих військовослужбовців, ну, жертви нацистських переслідувань і особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною.
Пані Олено, маю купу питань до вас, але за браком часу всього точно не встигну поставити. Але трішечки не про пенсії, а трішечки про те, що додалось нових функцій до пенсійного фонду. З першого січня двадцять третього року пенсійний фонд має обов'язки не лише призначати, фінансувати пенсії, а й має нові функції. Які функції? Ви вже починали про це говорити.
Я е, говорила про це е, як е, звичайний наш е, функціонал, якщо він раніше звучав виплата пенсій, е, призначення виплата пенсій, то сьогодні у нас їх п'ять. І я вже так, е, ви запитали тільки з першого січня, в нас і з першого грудня були зміни. Дійсно, кінець року був рясним на такі зміни в законодавстві, де ПенсійнийФонд має функції адміністрування, тобто функції призначення і функції виплати. І у нас, я вже їх назвала, це стало п'ять категорій, окрім виплати пенсій і допомог, які ми вже звикли, це у нас додалася виплата Страхові субсидії пільги, давайте назвемо це найбільше е, да, на субсидії пільги на е, оплату житлово-комунальних послуг.
Коротко, так що зрозуміло.
І ми вже говоримо про них як про свої, про рідні, тому я вже сказала, що у нас сто двадцять одна тисяча осіб, до, зараз ми якраз доходимо до нарахування на неопалювальний сезон, і ця кількість, можливо, зменшиться. п'ятдесят вісім тисяч пільговиків у нас, чотири і три тисячі осіб, які отримують страхові виплати внаслідок нещасного випадку на виробництві. Ну і про лікарняні листи я вже говорила, які заявки для оплати матеріального забезпечення по виплаті цих лікарняних листів ми опрацьовуємо щоденно. Тому ці, здається, нові, ново, нові якісь для нас виплати на сьогоднішній день, на травень місяць, вже стали буденними, робочими і нашими в повній мірі.
І встигаю ще запитати, як працює сьогодні пенсійний фонд Вінниччини саме під час війни, чи існують певні обмеження, щоб людина до вас зверталась, отримала консультації, ставила нагальні питання?
Ну, ми працюємо сьогодні в кожній громаді. У нас двадцять сім постійно діючих сервісних центрів пенсійного фонду. У нас є постійно діючі віддалені робочі місця в чотирнадцяти громад. У нас є в інших громадах періодичні виїзди по потребам, по окремим умовам і домовленостям в громаді. Тобто пенсійний фонд сьогодні з восьмої до сімнадцятої забезпечує в любому найближчому сервісному, любому місці, де працює пенсійний фонд, обслуговування за всіма напрямками, за всіма п'ятью напрямками, які сьогодні забезпечує пенсійний фонд.
Контактний телефон безкоштовний.
Контактний телефон, безкоштовна гаряча лінія нуль вісімсот двісті дев'ятнадцять сто вісім, безкоштовний для операторів мобільного та стаціонарного зв'язку.
Запам'ятали, записали. Пані Олено, дуже вам дякую. Наразі програма «Віч-на-віч» добігає кінця. Сьогодні ми говорили про забезпечення пенсійних виплат для наших пенсіонерів. Гостею студії була очільниця Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області Олена Корчака. Провела програму Наталя Тукало. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу.
Українське радіо Вінниця.